Лисиця і журавель. Була лисиця скупердяйка, що гіршу і в світі не знайти. Зате ж була вона хазяйка, могла й зварити, і спекти. Та щоб у гості запросити хоч би когось, того нема. Аби самій ходити ситій. І завжди все поїсть сама. Одного разу біля річки зустрівся з нею журавель та й каже: "Як живеш, лисичко, ось я прибув з чужих земель. Там все незвичне, все не наше і все якесь то несмачне. А в тебе, кажуть, добра каша, то, може, й пригостиш мене". "Приходь, приходь", лисичка каже, та ще й всміхається йому, а мислить: "Ось побачиш, враже, як добре я тебе прийму". Смачної каші наварила, борщу з сальцем та з часником. Тоді гарненько стіл накрила святковим чистим рушником. Лисиця хитра, знають люди, недовго думавши, взяла та на пласкі великі блюда і борщ, і кашу розлила. От гість заходить до оселі, вона кладе виделку й ніж та й підсува йому тарелю. "Ну, любий гостю, каже, їж. До столу журавель сідає, в тарелю дзьобом стук та брязь. Нічого в дзьоб не попадає, покуштувати навіть зась. Аж тут сама лисичка наша метким та ловким язичком злизала вмить з тарелі кашу і вихлептала борщ цілком.
Журав піднявся дуже чемно. Спасибі, каже, за обід. Тепер приходь і ти до мене, я пригощу тебе як слід. 3 дні журав до річки бігав, багато риби наловив, дістав десь куховарську книгу і цілий день читав та вчив. Та й заходивсь варити юшку. В казан великий рибку склав, налив води, поклав петрушку і кропу, і різних інших трав. Додав туди ще й лист лавровий, привезений з чужих земель. І юшку добру, пречудову зварив на славу журавель. Зварив та й влив у глек високий із довгим горличком вузьким. Усе готове, чути кроки. Лисиця йде до нього в дім. Заходь, заходь, ласкаво просим. Журав назустріч дріботить. Вона зайшла, крутнула носом. Як смачно рибкою пахтить. Вона до глека надаремно. Лисичка й так, і сяк стає, шибає в ніздрі дух приємний, а язичок не дістає. Рудим хвостом крутнула гостя та й подалася з хати пріч. А вдома, плачучи від злості, в куток забилася на піч. Покликав журавель журавок, і сірих чапель, і лелек, усіх, хто має змогу і навик устромлювати дзьоба в глек. Всі досхочу понаїдались, хвалили юшку залюбки. І довго там не припинялись веселі співи і танки.